Після столиці Житомир став першим обласним центром, де європейці забажали продовжити реалізацію проекту «Тиждень сталої енергетики». Альтернативні способи добування енергії в Україні міжнародні експерти показували вже втретє. У такий спосіб іноземці демонструють українцям, як можна економити енергію, використовуючи лише сонце та власні сили.
Це дуже важливо обирати шлях енергоефективності і потрібно навчати наших дітей, як приймати правильне рішення кожного дня. І шлях енергозбереження – це той вибір, що робить Україна разом з Європою.
Міський голова Володимир Дебой переконаний, такі заходи потрібно самим жителям, оскільки на тематичних стендах кожен бажаючий зможе знайти відповіді на багато запитань, що стосуються ефективного використання та заощадження енергоресурсів.
Ми хочемо, щоб в наших оселях було тепло, затишно і комфортно, щоб наші люди платили розумні ціни за спожиті енергоносії, щоб наша продукція була конкурентоздатною і щоб ми насправді себе відчували надійним європейським містом.
Як використовувати енергію природи, демонстрували всім охочим. За допомогою сонця смажили яєчню та готували чай. 5 хвилин, жодних витрат і яєчня готова. А за допомогою сонячного колектору, до того ж змонтованого з підручних матеріалів, можна воду підігрівати до 50 градусів, переконують волонтери.
2 метри квадратних площі такого колектору допоможе людині нагрівати 100-200 літрів води до температури 50-70 градусів в теплий період. В зимовий період таку установку можна використовувати як мінімум для підігріву води.
Вчити житомирян економити енергію європейці будуть протягом тижня. За цей час проведуть кілька круглих столів та демонструватимуть енергоощадні установки. Своїм досвідом ділитимуться спеціалісти з різних країн Європи.